У ніч на четверте грудня російські війська здійснили атаку ударними безпілотниками по Одесі. Поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. За даними обласної прокуратури, внаслідок цього постраждали семеро людей, а також пошкоджені вісім житлових багатоповерхівок та десятки автомобілів. Від вечора напередодні росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та більш ніж сотнею ударних дронів типу «Шахед». Про це повідомили у повітряних силах. Шість населених пунктів Сумської області перебували під російським вогнем протягом минулої доби. У чергове російські війська зруйнували житлові будинки. Чи є жертви серед населення та яка ситуація на тепер у регіоні? Дізнаємося від Олега Григорова, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, розкажіть нам, яка на цей час ситуація в регіоні, чи є загрози повітряних атак, чи ведуть російські війська вогонь по населених пунктах з артилерії?
Да, ситуація залишається досить складною через ворожі удари, як ви зазначили. Повітряні тривоги тривають в середньому двадцять годин на добу на території Сумської області. Ворог продовжує нанесення ударів по об'єктам цивільної інфраструктури, приватним житловим будинкам, багатоповерхівкам. Можу зазначити, що наразі за минулий місяць ми відмітили майже сто тридцять артилерійських обстрілів по, здебільшого, це прикордоння Сумської області. В цьому місяці вже з початку грудня ми маємо так само близько двадцяти таких обстрілів. Ворог застосовує артилерію, міномети і фактично веде війну і продовжує вести війну проти цивільного населення і нормального способу життя людей.
Жителі прикордоння, чи намагаються росіяни уражати їх дронами у зв'язку із цим, чи є охочі виїхати?
Так, дійсно, ми відмічаємо випадки, коли ворог цілеспрямовано атакує цивільні автомобілі, які не мають жодного зв'язку з нашими військовими. Зокрема, в Білопільській громаді ми маємо удари еф пі ві-дроном по цивільному автомобілю, і внаслідок цього удару загинув місцевий п'ятдесятисемирічний мешканець. В зв'язку з такою безпековою ситуацією у нас відбувається евакуація. Це процес сталий. Евакуація проходить в двісті тринадцяти населених пунктах і триває вже понад двох, понад два роки. З початку евакуації виїхало п'ятдесят сім тисяч людей. Евакуація наразі має динаміку близько п'яти осіб за добу, які виїжджають. Відмічаємо ті факти, коли люди через безпекову ситуацію можуть і повертатися, і приймають такі рішення. При тому, що і обласна військова адміністрація, голови громад постійно наголошують на дотримання заходів безпеки і проведення евакуаційних заходів.
На вихідних росіяни у чергове поцілили по енергетичних об'єктах області, і Суми були частково знеструмлені. Чи вдалося відновити електропостачання?
Дійсно, Сумщина не є винятком, крім інших областей, де ворог намагається знищити енергетичну інфраструктуру. Завдячуючи злагодженій роботи органів влади, наших енергетиків, комунальників, наразі електропостачання відновлено. Ну, звісно, застосовуються графіки відключення, які по всій державі, в зв'язку з відповідними, ну, зменшенням генерації в системі. Однак робота зараз в штатному режимі з урахуванням графіків відключень.
Пане Олеже, якщо оцінювати масштаби ураження енергетичних об'єктів Сумщини, що ви можете сказати, наскільки ситуація критична у разі зниження температури до мінуса десять, мінус двадцять? Як це позначиться на роботі критичної інфраструктури?
Ми розглядаємо декілька можливих сценаріїв розвитку ситуації. Це воно пов'язано в першу чергу з ворожими ударами. Можу сказати, що робота і проводилась, і проводиться щодо забезпечення відповідних підприємств комунальних когенераційними установками, резервними джерелами живлення. Завдячуючи уряду і завдячуючи нашим партнерам, ми маємо певне устаткування блочно-модульні котельні, тобто відповідний ресурс для альтернативних шляхів наразі є. Хочу подякувати керівництву держави, уряду, прийняти рішення виділення двісті двадцять чотири мільйонів гривень для придбання блочно-модульних котелень. І це один з чергових кроків, який зроблений для сталого проходження осінньо-зимового періоду.
А для яких об'єктів? Уточніть, будь ласка.
Це об'єкти для того, щоб забезпечити теплопостачанням в разі, скажімо так, пошкодження сталих ТЕЦ. Через певну інформаційну, то я б просто обмежимося в наданні інформації щодо конкретики, а загалом формуємо і інформуємо про те, що робота проводиться.
Зважаючи на близькість ворога, чи розглядаєте ви проекти зведення підземних шкіл, медзакладів, як, приміром, у Харкові, на Херсонщині?
Так, звісно, освітній процес, незважаючи на всі загрози, які є, він повинен відбуватися, він відбувається в Сумській області. Можу сказати, що до кінця року їх буде збудовано тринадцять підземних шкіл, де буде організовано освітній процес. Це процес системний. На наступний рік ми маємо відповідну документацію, підтримку щодо додатково двадцять два таких об'єкти. То, звісно, да, такі об'єкти і будуються, і будуть будуватися для сталого забезпечення в безпекових умовах освітнього процесу.
Пане Олеже, я вам дякую, що знаходите час для спілкування з нами. Тихого дня Сумами, всій Україні. Це був Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації.